Один з найцікавіших краулерів в стилі Trail Buggy — це Vanquish Optic. Подивіться, яка прикольна моделька. Колеса просто шикарні. Резина настільки м'якуча, я не знаю, як би так, щоб камера її передала. Ну, м'якість просто шикарна. І начебто таке відчуття, що до неї все липне. Ось так вони це все зробили, доробили, відлили повністю каркас з пластику. І ось такими накладками потім просто його зафіксували. Це все відлито з пластику. Ось такий прикольний візуал. Цей візуал називається Йокогама. І ще є візуал, він в синьому кольорі, називається Sparco. Ось так виглядають мости. Амортизатори теж працюють, ну, шкода, що камера це не передає, наскільки це класно все відпрацьовує. Ця ходова, подивіться, які ходи. Прикольна штука, ще подивіться, як вони зробили повороти коліс. Як це все працює. Ну і ось так виглядає знизу. Ось такі мости. Дуже цікава моделька. Напишіть, хто мав вже досвід з цими моделями. Дуже цікава ваша думка.